26 лютого в Україні відзначають День спротиву окупації Автономної Республіки Крим і міста Севастополя. У цей день 2014 року на заклик Меджлісу кримськотатарського народу на площу перед Верховною Радою Автономної Республіки Крим вийшли тисячі кримських татар, українців та представників інших національностей. У такий спосіб вони засвідчили свою підтримку територіальній цілісності і суверенітету України. Це було спільне гучне слово проти окупації Росії, яка зайшла на півострів з військами. Мітинг зібрав до 10 тисяч учасників. Уже наступного дня до парламенту й уряду Автономної Республіки Крим увійшли регулярні військові формування Російської Федерації і захопили будівлі. 26 лютого – це день, який покликаний згадати і вшанувати відвагу та нескореність тисяч жителів Кримського півострова, які 11 років тому заявили про недоторканність кордонів України. В цю дату ми також віддаємо шану тим, хто і сьогодні продовжує чинити опір окупантам на півострові.